І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Реве та стогне Дніпр широкий, середи вітер звива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, то пірнав, то потопав. Ще треті півні не співали. Ніхто ніде не гомонів. І сичі годі примикались, та ясен раз у раз крикнув.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас правда і воля святая.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, зажурюся і перед нею помолюся, мов перед образом святим тією матері святою, що мир наш Бога принесла.
Автор Тарас Григорович Шевченко. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синє.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає. Сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою.
Мов мати.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.